Василь Симоненко гей, нові колумби і Магелани, гей, нові колумби і Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухто спокою облисує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво жаго моя, живи в океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу, якорі не нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тушаві, каравелла в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе? Мрієте й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні? А якщо відкрию, що відкрите, друзі, ви підкажете мені?